У президента найвпливовішої у світі держави була таємниця, яку пильно берегли. Дружина президента регулярно спілкувалась з астрологом про те, коли президенту можна призначати офіційні зустрічі. Якщо розташування зір було несприятливим, президент не міг полишити резиденцію. Коли президент зустрічався з президентом другої найвпливовішої у світі держави в грудні 1987 року, щоб підписати договір про ліквідацію ядерних ракет, зустріч відбулася лише о другій по обіді. Тоді розташування зір на небі було для президента сприятливим. Президентом, який слідкував за зорями, був Рональд Рейган. Захоплення Рональда та його дружини Ненсі астрологією розкрив начальник штабу Білого дому Рональд Рейган. Начальник штабу подав у відставку. Начальник штабу подав у відставку, коли дізнався, який сильний вплив астрологія мала на державні справи. Президент Рейган гаряче заперечував припущення Дональда. Мало хто з нас визнає, що забобонний. Забобони – це ж атрибут примітивної культури неотесаних бовдурів. До них опускаються хіба первісні народи, які брязкають своїми магічними брязкальцями посеред дощового лісу і бачать підозрілі знамення в природних явищах. Утім, інформаційних мережах західного світу, які поклоняються науці і раціональному мисленню, більше документів про астрологію, ніж про астрономію. Забуваємо, що наша власна культура в очах інших може виглядати забобонною. Хіба африканець, який носить на шиї амулет, хоч на йоту більш забобонний, ніж католик, який носить на шиї розп'яття, розбризкує свячену воду і хреститься? Чи ніж сучасний бізнесмен, який подорожує у справах, але не погоджується спати на 13-му поверсі готелю. Британський суд, який славиться своєю повагою до традицій, просякнутий забобонами наскрізь. Кількість присяжних, зовнішній вигляд суддів і складання присяги є поєднанням астрології, ритуального карнавалу і заклять. Перуки британських суддів – атрибут давніх танцювальних карнавалів. Вони дають змогу тому, хто їх носить, стати кимось іншим. Завдяки каптанам і перукам судді підносяться над звичайним життям. Складання присяги нагадує накладання закляття. Коли свідок складає присягу в залі суду, він тим самим накладає на себе закляття. Свідок накликає на себе щось погане, якщо його слова виявляться неправдивими. Коли під час складання присяги свідок піднімає руку, він робить спробу дотягнутися до вищих сил.
Як допоміжний засіб для складання присяги обов'язково використовують щось священне. У середньовіччі присягали над мощами святих, тепер кладуть два пальці на Біблію та Конституцію. Кількість присяжних, їх 12, відсилає до астрології, де 12 знаків зодіаку на зоряному небі утворюють гороскоп. Оскільки кожен знак зодіаку уособлює якусь рису характеру, вважають, що серед присяжних представлено 12 різних типів людей, тобто символічно весь світ. Суд становить гарний приклад того, як ритуали й символи стали буденними й звичними, і їхнє магічне походження більше не очевидне. Ми читаємо гороскопи, маємо талісмани на удачу, проказуємо молитви, коли стається біда. Ми схрещуємо пальці за спиною, коли даємо обіцянку, якої не хочемо дотримуватись. Насправді, наша поведінка яка завгодно, тільки нераціональна.